Вас примушують платити готівкою, але скоро буде інакше. Електронна гривня вже готується до запуску. Це не криптовалюта і не банківська картка, це офіційна цифрова валюта держави. Що це означає? Повний контроль держави над вашими транзакціями. Жодної анонімності, жодного просто перевів другу. І головне, у разі боргів чи прострочених податків ваші гроші можуть просто заблокувати. Дивіться до кінця, бо електронна гривня торкнеться кожного. Електронна гривня – це нова форма національної валюти. Її не можна потримати в руках, вона існує лише у цифровому вигляді. Її випускає Національний банк України. Це не криптовалюта і не банківський додаток, це державний електронний гаманець. Кожна гривня, кожен рух під контролем, пілотний запуск вже в 2025 році. Така валюта має плюси, та, швидкі перекази, прості виплати, там, зручність для держдопомоги, але має й ризики. Відсутність анонімності, повний моніторинг державою всіх ваших витрат і потенційно блокування коштів. З електронною гривнею все прозоро, але прозорість – двосічна зброя. Уряд може бачити, на що ви витрачаєте гроші, коли і кому ви переказали кошти, і навіть встановити обмеження. Соціальні виплати можна обмежити використанням лише на їжу, ліки чи оплату комуналки. У разі боргів державний гаманець може бути заблокований. У разі недоплати податків гроші можуть стати недоступними. Це не фантастика, це реальна модель, яка тестується вже сьогодні. Електронна гривня – це удар по банкам, адже якщо гроші зберігаються в державному гаманці, люди менше користуються банківськими рахунками, менше депозитів, менше кредитів, а отже менше розвитку бізнесу. Банки втрачають роль посередника. Це змінює всю фінансову екосистему. З іншого боку, цифрова валюта – це безпечніше. Менше шахрайства, менше підробок та більше підзвітності, але лише за однієї умови, якщо не буде зловживань і репресивного контролю. Електронна гривня – це майбутнє. Але яким воно буде, залежить від нас, бо між зручністю і контролем тонка межа. Підписуйтесь на соціалку, щоб знати, що відбувається насправді. Поширюйте це відео. Бо свобода починається з поінформованості.